Казка про зірочку. Діана. Ой. <laughs> Жила була зірочка, і так вона сіяла, сіяла, на весь космос сіяла.
Як я.
І всі її бачили, і всі нею любувалися. І вона така була щаслива, що вона освітлює всім шлях в космосі до їхніх планет. І одного разу е- ту зірочку вирішив заслонити, е, вирішив заслонити така чорна планета, чорна дира. І вона почала рости, бо поглинала всякі різні там інші зірки. І заслоняти ту зірку. А та зірка хотіла якось втікти від тої чорної дири, щоб вона її не засмоктала, і вона все пробувала віддалятись, віддалятись, ніяк не могла віддалитися. А та чорна діра почала поглинати, поглинати всі зірки навколо, які були менш такі е- сіяючі. І одного дня та зірка просинається і дивиться, а її подружка, старша її така подружка, але зірка теж, але не дуже яскрава, дивиться, вона, коротше, летить в ту чорну діру, та й кричить: куди ти, куди ти? Вона, та я, все мене поглинає, чорна діра, прощавай. І вона згасла, коротше, і щезла в тій чорній дірі. І тоді та наша зірка почала ще більше сіяти. Та, і та чорна діра трохи настрашилася, віддалилася від неї. От, і тоді наша зірка ще більше натужилася і ще з іншими зірками, її подружками об'єдналася. І вони стали ще більш всі разом яскравіше світити, і та чорна діра така: ай, мені там засліпили мене, і, коротше, вона, та чорна діра, віддалилася від них, втекла і щезла. А вони далі всі оці об'єднані зірки, і наша зірка головна ще більше почали сіяти і освітлювали ще більше космосу всім.
Ура! Добре.